Мама – перше і найважливіше слово.
Мама наче втілення любові, найкрасивіша і наймиліша донька.
Мама, як багато у цьому слові ніжності, турботи й доброти.
Вона тебе зростила, віддала все тепло.
Я дякую матусю за життя, за всю любов, я дякую, рідненька, за всі прожиті спільне почуття. Мій, я люблю тебе, мій ангел, моя ненька.
Я дякую безмежно за тепло, твою підтримку і кожне мудре слово, за всю опіку, ласку і добро, ти в мене така ніжна і чудова.
Я дякую, що ти у мене є. За тебе, рідна, кожен день молюся. Хай Бог тобі здоров'ячка дає. Я дякую за все, моя матуся.
Я не знайду ніде.
Дякую за терпіння, за мудрість і стійкість.
За те, що ти завжди поруч.
За постійну підтримку.
За моє життя.
За тепле, затишне дитинство.
За твою любов.
І материнський спів тієї
Хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудеться все, що чекаєш.
Хай стежка проляже в трендах, яку ти в житті поведеш.
Матусю, хай буде удача у всьому, добробут хай буде у домі.
Багатство радісті і наснагу, шана людська повага.
Мене є одна, такої наймилішої, найкращої.
Дякую, рідна, за ласку, за тепло і безмежну любов.
За щасливе дитинство і казку, за посіяне в серці добро.
За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив.
Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас любив.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу я скоренько. Тому я їй написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.